Поповнюють бюджет та розвивають економіку. У Чернівцях нагородили тридцять сім найкращих платників податків міста та області. Відзначили представників бізнесу у сфері торгівлі, будівництва, машинобудівництва, деревообробної промисловості та інших галузей. Як вдається підприємцям утримувати лідерські позиції у сплаті податків, далі у сюжеті.
Перше місце у регіональному рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі двадцять три» у галузі промисловості посів ТОВ «Віві Investments and Management Service Ltd», яке займається переробленням деревини. Підприємство купує матеріали як у вітчизняних виробників, так і у закордонних. сто відсотків продукції йде на експорт. У дві тисячі двадцять третьому році товариство сплатило до місцевих та державних бюджетів понад сім мільйонів гривень та чотири мільйони гривень єдиного соціального внеску.
Це не то, що значимий вклад, це виключний вклад, тому що бюджет міста, він складається з двох частин, і одна з основна з них – це є саме надходження від сплати податків і зборів. Тому е, ми вдячні глибоко всім сумлінним платникам податків, тому що все, що відбувається в нашому місті, ті зміни, які відбуваються в нашому місті, вони е, відбуваються завдяки саме сплаті податків і сумлінному виконанню своїх обов'язків як платників.
Вчетверте, у рейтинг сумлінних платників податків входить будівельне підприємство ТОВ «Чернівці Житлобуд». Цього року товариство посіло перше місце.
Ну, найперше, це повинна бути прозорість і чесність, порядність по відношенню до держави, в першу чергу. Тобто ми платимо, у нас всі працівники зареєстровані, ми платимо офіційно всі податки і утримуємо такі позиції високі. Викликів є досить багато. В першу чергу це брак людських рук, так. В другу чергу це є підвищення, зараз пройшло підвищення податків, тому це є виклик для всіх підприємців.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Торгіон» займається роздрібною торгівлею продуктів. На ринку десять років, мають тридцять один магазин в чотирьох областях України. У рейтингу сумлінних платників податків дві тисячі двадцять третього року посів друге місце.
Є проблеми невеличкі з тим, що нема працівників, важко знайти, але всі розуміють, яка ситуація. Важкі часи, приходиться оптимізовувати кожен день, кожен місяць свої витрати, дивитися, де у нас є можливості це зробити. І приймаємо просто складні рішення необхідні, і таким чином, ну, все виходить.
В цьому залі сьогодні присутній той бізнес, який активно працює, який активно підтримує свою країну, який сплачує прозоро податки, дає, створює робочі місця. Це, мені здається, найбільша допомога в сьогоднішній ситуації в нашій країні. Ми маємо досить непогані показники по нашій Чернівецькій області.
По приросту сплаті податків, по надходженням до бюджету.
Ініціативу нагородження започаткувала Асоціація платників податків України. Цьогоріч найкращих обирали за кількома критеріями: кількість сплачених податків до бюджету та їх прозорість, відсутність боргів перед податковою та розмір середньої заробітної плати на підприємствах.
В цьому році це було дуже такий строгий, об'єктивний підхід до визначення сумлінних платників податків. Появились нові підприємства, причому такі хороші, прекрасні платники податків. А деякі, на жаль, підприємства, які були, чуть не в числі кращих, самі кращі, то зараз, ну, повірте, дивимося на показники зі скрипом, там натягуємо, дивимося, а в результаті вони ще й боржники.
Звичайно, враховували сплату податків, кількість робочих місць, дотримання податкової дисципліни, середню заробітну плату. Можу сказати одне, Чернівецька область – це суперобласть. Ми бачимо позитивну динаміку в надходженнях. До прикладу, за січень-вересень двадцять четвертого року всіх платежів було сплачено вісім і шість мільярдів гривень, що на два і сім мільярди більше до минулого року. Ну, це позитивна динаміка і це, звичайно, дякуючи вам, дякуючи платникам податків.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.